Дівчат, я вас вітаю. У нас з вами така зараз штука відбувається, що ви мені кажете: Лена, дуже важко. Важко, я не знаю, що робити, я не знаю, як вийти з того стану, який от зараз мене засмучує. Ми працюємо з вами над цим на консультаціях. Зараз хочу ще запитати поради Таро. І якраз прийшла тігра, тому я так трошки перебралась в сторонку. Перша в нас колода, де такий мій класний австралійський камінь. Другий в нас колода відьмачок. Це в нас, до речі, як вона називається, колесо року. Це в нас відьмачки і кристал. Тут в нас аметист і моя улюблена колода тігра лягає Провидцев. Завжди буде під відео тайм-код. Тігра, сподіваюся, ти будеш лежати. Перший варіант. Добрий день. Дівчатки, ви мені кажете в відео, що ви втомилися. Втомилися, не знаєте, що робити. Давайте зараз ми подивимося таких 6 пунктів, 6 питань. Як завжди, я дуже вам вдячна за зворотній зв'язок, як відгукається вам розклад і що ви робите. Коли ви розклад послухали, як ви реагуєте, як ви приймаєте це до серця. Так, перший варіант. Ми з вами дивимося. Ваш стан. Причина, яку ви бачите, причина, яку ви не бачите. Що вам треба зробити? Чого робити не треба? І який буде результат? Любов, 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 морков. Перше, ваш стан. Буду вам карти доставати. Це, думаю, тут не треба говорити. Від вас пішов чоловік. Тобто ви з ним попрощалися. Восьмірка кубків – це в даній колоді карта, яка розповідає нам про уход. І притом тут, начебто по цій карті не видно, чи він пішов, чи ви його пішли. Але в чому причина? Тут в чоловіка інша жінка. Бачите, ви спостерігаєте за тим, що у вашого партнера був, скажімо, був інший партнер. Самим цікавим є не то, чому, скажімо, відома причина така, ви бачите, тут навіть, <laughs> як це кажуть, не ходи до гадалки. Чоловік жінку купається, ви дивитесь на це. А та причина, яку ви не бачите, тройка пентаклі. Подивіться, що він вас собі намалював зовсім не такою, яка ви є.
Дуже такий говорящий, прям реальний розклад. Чоловік малює собі картину жінки, потім закохується. Ми всі знаємо історію Пігмаліона і Галатеї. Він її придумав. От і у вас так сталося, що він вас собі придумав, якою ви там десь маєте бути. Але якась ви така нехороша людина, що просто-напросто не такою ви стали, як хотів він. Взагалі, король Пентаклів, він такий собі класний, самодовольний дядька. Банкір, людина, в якої гроші в руках знаходяться, але він дуже домашній. Він дуже домашній сам по собі, але він знає, як керувати грошима і в даному випадку, як керувати вами. Тому у вас і сталася от така прям цікава ситуація, що ви залишилися от без чоловіка. Притом, що вам треба робити? У вас карта, по-перше, дно колоди у вас колісниця. Колісниця – карта руху, яка каже, рухайтесь вперед і виходьте з цієї ситуації, не застрягайте в ній. У вас четверта аркан, вибачте, шостий аркан і закохані. По-перше, це означає не сумуйте, не сумуйте за тим шлюбом, що був. Вам карти кажуть, так, сталася ситуація, ви зрозуміли, але в даному випадку це були не ви. Та людина, яку покохав цей чоловік, вже не є ви. І той чоловік, якого ви покохали 5 років чи 10 років, це також не він. Цікаво, колись розбирала на консультації, і коли люди знаходяться в шлюбі 10 років, і вони одружуються і обіцяють один одному любити, шанувати, плекати партнера. Але коли люди живуть разом 10 років, вони змінюються. Та Саша і Маша, які були на початку шлюбу, вони вже не є тими через 10 років. Тому карти вам кажуть, не сумуйте. Не сумуйте через те, що було, через цей ваш шлюб, те, що з вами відбувалося. Що вам потрібно залишити? Знов таки, те, що було між вами. Прийміть цю ситуацію як відносини, які були і які дали вам певний урок. Залишіть оцю закоханість і зрозумійте, що наш тігра такий став з нами. Ти мій зайчик, сідай. Залишіть взагалі Обов'язки. Тігра, сідай. Отаку, бачите, як він не може <laughs> сісти. Так йому прям хочеться кохання. Тігра, тобі хочеться, щоб за тобою дивилися? Залишіть вашу закоханість в цю людину, залишіть добрі моменти. Те, що колись було. Ну, якщо ти тут лежиш, я тебе буду використовувати. Те, що колись було, було чудовим, були радісні моменти. Можливо, у вас є діти, у вас є загальні і якісь речі, спогади. Залишіть це в добрих спогадах, не в якомусь негативі. І який буде результат? Результат буде, у вас буде по дев'ятки кубків нормальні відносини, знов-таки з тим самим чоловіком, можливо, навіть з новою його родиною, але у вас буде емоційна стабільність. Тому от просто незвичайно карти як спрацювали. Подивіться, знов-таки, чоловік уходить. В чому причина? Десь є третя. Причина, яку ви не бачите, вона в тому, що справді реальність і те, як він малює собі гроші, можливо, як така власна людина, все є різним. Не сумуйте за тим шлюбом, не сумуйте за тими відносинами, лишіть все тільки в гарних спогадах. Все, що було, нехай залишиться добрим. І у вас буде емоційна стабільність. Давайте зараз подивимося, який урок ви проходите в цих відносинах. Бачите, розклад є загальним, це означає, він може відігратися не в усіх, не в кожного чоловік, скажімо, пішов до іншої, але є ті, в кого ці вібрації будуть відіграватися. Який урок ви проходите? Баланс. О, і імператриця. Слухайте, дуже значимо. Дівчатки, напишіть, будь ласка, в кого перший варіант. Що таке умеренность? Умеренность – це баланс між зовнішнім, між внутрішнім світом. Умеренность нам говорить ще про рідину. Що таке рідина? З чого ми складаємося? Наші емоції, наш стан організму. І вам урок зараз лишитися в спокої. Так, щось воно сталося, але сприймайте тільки, як карти говорять вам. Хто в нас там співав? «Запомни меня молодой и красивой». Овсієнко чи хто співав? Тому ви пам'ятаєте тільки добре з цих відносин і знаходитесь знов-таки у зв'язку з собою, з Всесвітом. У вас дно колоди імператриці. Це означає, що вам потрібно звернути увагу на себе, на свою жіночість, чим ви займаєтесь. В таких ситуаціях кризи останнє, що відбувається, жінка забуває себе. Вона починає чи доводити комусь щось, чи впадає в опіку над дітьми. Але в даному випадку ви маєте впасти в опіку над собою. Візьміть над собою шефство, щоб так сказати. До речі, в нас скоро вже буде новий місяць, 10 числа. Це означає, що фази змінюються і змінюється ваш стан, так само, як змінюється ваша ситуація. Ви просто будете по-іншому дивитися. В карті повішена, ви виходите з ролі, знову у вас старші аркани, з ролі жертви, що квіточка проросла. І ви будете відтаювати, вам буде легше. Ви взагалі ці відносини будете дякувати, що так сталося, і от вам так дуже комфортно. І перестаньте боятися, перестаньте боятися і саму себе заганяти. Ви маєте зайти тільки в розуміння. Те, що сталося, привело мене до того, ким я зараз є. Сильна жінка, імператриця, яка володіє Всесвітом. От такий для вас розклад, перший варіант, так несподівано, щоб сказати. Але подивимося, як буде програватися у вас. Так, другий варіант для вас. Так, я забираю. Тігра в мене лежить, ви бачите, як декорація. Да, інші тарологи щось придумують, а мені нічого не треба. В мене є тігра, так от давай я тебе буду викладати на тебе карти. Ну да, тобі не подобається, ти моя кіса. Другий варіант. На моїх консультаціях ви мені, дівчат, часто кажете: Лена, жах повний, не знаю, що робити, стан якийсь дивний, не можу вийти, чи з депресії, чи з зимової, чи з осінньої, що відбувається. Буду з вами зараз дивитися, 6 карт витягну і будуть 6 питань. Працюємо з колодою Everyday Witch Tarot і з моїм таро-котом Тігрою. Да? Тігра – це мальчик. Давно його не було, прямо на моєму столі. І так, другий варіант. Сідайте зручно, закривайте очі і слухайте свій варіант, свою підказку. Перше – це ваш стан. Який стан зараз у вас? Яка причина, яку ви бачите? В чому причина, яку ви не бачите? Що вам треба робити? Що потрібно залишити? І результат. Тігра, кому що, а тобі не треба рухатися. Всім там, хто що хоче робити, а ти лежиш.
Ну що, два старших аркана, поки, скажімо, нормально. І так, перше. Ваш стан. Тут іде пошук навчання, пошук нового шляху. Паж Пентаклі – це в нас завжди карта учня, карта студента. Ви бачите, в нього і є карта тут. Бачить башню. Я вибачаюсь. Він бачить башню, бачить напрямок, навіть якісь гроші в нього є, але він щось собі там думає. Він поки стоїть. Ви бачите, що карта є не динамічною, а статичною, тільки гроші летять. Тобто ви вкладаєте гроші в певний шлях, можливо, тут навчання, можливо, в отримання нової професії, можливо, чим зараз займаються всі українці в Німеччині, визнання дипломів, зрозуміння нового шляху. В чому, відомо, цього причина? Це вибір. По восьмерки пентаклів ви хотіли б щось нове зробити з свого життя. У вас вже є інгредієнти. Це означає, що у вас є певний досвід, у вас є, можливо, є ваш диплом, можливо, є якісь курси, можливо, є знання мови, і ви ось цього всього намагаєтесь, я тебе зліпила з того, що було. Приблизно так. Це така причина вашого стану, от нового шляху, яку ви бачите. Та причина, яку ви не бачите, це емоційне розгублення. В принципі, по цій карті, знов тут дев'ятка кубків, те, що у вас є, те, що ви побудували, воно вам не подобається, ви хочете піти в щось нове, от щоб так подивитися. Тобто цей пошук пов'язаний з тим, що вас старе не задовільняє. Коли ви намагаєтесь, дівчата, хто в нас краску волосся фарбує, завжди 2-3 інгредієнти і щось нове зліпили. Хто ходить на манікюр, завжди, а зробіть мені щось новеньке. Там якісь камінчики, якісь бльосточки чи ще щось. От зараз якраз той варіант, тут іде о професію. Те, що ви вже знали, навчили. Взагалі цікаво, от, я ніколи не думала, що мені потрібно було ще вчитися, ще якісь курси кваліфікації робити, щось там підвищувати, покращувати. І дипломи, які людина мала, я навіть сама ніколи не думала, що мені треба буде їх перекладати на іншу мову. І зараз у вас йде процес такий перепрофілювання, щоб так просто сказати. Що вам зараз робити? По сімерки жезлов захищатися. Це в нас карта захисту. Взагалі треба бути готовим до абсолютно усього. Якщо у вас вже є певні якісь інгредієнти, вам треба знати і захищати їх. Якщо у вас є вища освіта, якщо у вас є 20 років стажу, а нема вищої освіти, або ви 10 років працювали в своїм підприємстві, ви вже маєте досвід. Будь ласка, Зрозумійте, що вам є чим захищатися. Коли на вас нападають, зараз ми подивимося, від чого ви там захищаєтесь. А тут взагалі може бути імператриця як система. Тут іде захист від системи, від того, що от навколо вас знаходиться. До речі, дно колоди у вас карта місяць, карта страхів. Подивіться, ви боїтеся, оскільки ви дивитесь у воду і, в принципі, вам здається, що тут такий великий звір. Насправді це ви. Іде знов-таки отака гра, хто я насправді, що я маю робити, чому я бачу себе інше. Подивіться, як воно дуже підходить по картам, що якраз на повний місяць, місяць нам показує це округлення, це якраз той момент, який ви маєте зараз зрозуміти, хто ви є, так поставлю, насправді. В даному випадку тут може бути захист від системи або захист від себе самої, від своїх страхів, от як я і говорила. Що вам треба залишити? Король мечей. Король мечей, до речі, це може бути певний працівник. Бачите, ми з книжками, той самий в джоб-центрі або хтось, хто вами керує. Це може бути і ви, ваша освіта. Тут у нас юристи, лікарі, тут зубні техніки, військові, бухгалтера, це от з книжками все пов'язано, сфера медицини, сфера красоти, якісь уколи. Тобто, якщо у вас вже є така освіта, то ви її залишаєте, не робіть щось нове, ви її можете лишити. Який буде результат? Результат буде класним. Карта сонця, карта радості, карта, яка означає, що оцей ваш шлях, що ви зараз хімічите, вам це вдасться. Ви підете тим шляхом, і він вас приведе до результату, який буде вас задовільняти. Ну, тут просто знов-таки цікаво, як ви мандруєте і думаєте над тим, а що ж вам робити. Взагалі, король жезлов – це може бути і ваш якийсь куратор, той самий джоб-центр, який вам чітко буде давати вказівки, що робити. В нього тут і меч, і книга, і він знає. Тобто інколи потрібно просто послухати людину. Взагалі слухайте розумних людей, оскільки ті, хто сам не знає, про що говорить, від них немає чого почути. От такий результат у вас, другий варіант. Зараз подивимося, який урок ви проходите от в цьому стані взагалі.
Терпіння. Сімерка Пентаклі нам зараз говорить, бачите, щоб той виноград отримати, треба дуже-дуже довго почекати. Тому чекайте. Не лізьте поперед батька в пекло. І для того, щоб побудувати щось нове, вам треба зруйнувати щось старе. А для цього потрібен певний час. Оскільки, бачите, башня, вона є розрушена. Перед тим, як щось нове прийде, потрібен час. І шлях у вас такий є. Він буде успішним, ви його собі пройдете, але вам потрібен час. Тому другий варіант. Думайте, плануйте і розумійте, що тільки з часом будуть якісь результати того, що ви зараз робите, вкладаєте в себе. Дякую вам. Третій варіант. Привіт. Тігричкина жопка в нас тут в кадрі, нарешті, аметист. Сьогодні, до речі, писала в Феніксі про аметисти. І мої карти Таро провидців. Ми з вами зараз подивимося ваш стан, що зараз з вами відбувається, оскільки, дівчат, ви мені часто пишете, що я розгубилася, я не знаю куди, я не знаю, з якої я казки. Будемо питати поради Таро. З якої казки, з якої реальності в нас третій варіант і який стан? Так, ваш стан, причина, яку ви бачите, причина, яку ви не бачите. Що робити? Що залишити? І результат. Так, несподівано. Скучно вам і грустно. Які ваші, взагалі, який ваш стан? Зараз ми дотягнемо карту і подивимося. Хочеться закритися і піти. Притом кардинально. По десятки жезлов це карта, як у нас десяточка, вона каже, вже з речами на вихід. Побудувати забор, стати за нього і стояти. Думати, думати, а потім вирішити і піти. Тобто зараз у вас є бажання взагалі, ваше дно колоди, четверка кубків, таке розстройство. Тобто, коли, в принципі, людина дивиться на ситуацію, яка відбувається, і вона не може вже її чекати, вона не може з нею більш бути. Ви виходите з дев'яточки жезлів, почекати і залишити це все. Просто, щоб піти.
Яка причина? Король мечей. Король мечей, зараз ми натягнемо карту. Тут може бути чоловік. Мечі – це в нас повітря, це в нас терези, це в нас близнюки і водолій, який вам розбив серце. Тут може бути про відносини. І дивіться, цього ви не бачите, дьявол – це маніпуляції. От, в принципі, тут іде розбите серце через чоловіка, але це відбулося, оскільки вами маніпулювали. Це не через те, що ви сучка така неблагодарна і взагалі, а це через те, що тут є залежність. Взагалі, дьявол – це карта таких ізощрених. Ну і жриця, до речі, тут може бути порча. Тут на вас можуть ще й наводити порчу, притом дуже-дуже-дуже добре. Професіонали, а не людина з вулиці. Тобто у вас може бути скрита причина. Перевірте, будь ласка, себе у відповідних практиків, які займаються цим. Ну, у вас тут очікування цього уходу, от коли просто розійтися, коли ви розумієте, що вам розбивають це серце. Що вам в цій ситуації робити? По шістерки жезлов треба все-таки розуміти, що не така ви і сучка крашена, а щось з вас і буде. По шістерки жезлов ви маєте зрозуміти, що ви виграєте. Ви виходите в цій ситуації в дамки, і все-таки те, що вами маніпулювали, те, що вами користувалися, ви виграли, оскільки ви звільняєтесь, ви будете уходити від цієї людини. Будь ласка, подумайте над тим. Святкуйте свою незалежність і хто в нас співає «The winner takes it all», Абба, ви все рівно будете. Або наших тих, хто виграв, їх не судять. Що треба залишити таким, як є? По десятки пентаклей це може бути взагалі родинні відносини. Карта, яка розказує, там, да? Наприклад, якщо от ваш чоловік був ви одружені, то треба залишити бачення родини. Ми розійшлися з тобою як чоловік і жінка, але ми все-таки є мамою і татом дітей, і ти там бачиш дітей, можеш приходити, але більше між нами нічого не буде. У вас залишаються тільки функції батьків. Оце функціональна карта, яка говорить про родину. Вони пішли в парк, погуляли, там десь собачка, але все, більше нічого. Який буде результат? По рицарю Пентаклів ви будете йти в майбутнє. Притом шлях буде, карта руку, ви бачите, що Кінь іде, і пентаклі – це в нас гроші. Тобто, в принципі, ви будете виходити в ресурс. Но тут стільки цього ходу, головне, взагалі третій варіант для вас, головне слово на сьогодні – виходити. Тут ви виходите, тут ви розумієте, і ви як починаєте йти, щоб сказати, куди ви пішли і куди ви прийшли. Різницю бачите навіть по кольорам. Тігречка, давай я тебе покладу так. Чи спи? Спи, моя дитина. Спи, моя така класна. Вибачте, але кіт то святе. Ви виходите, виходите, виходите і йдете далі. Тобто ви тут не зупинилися з цього стану, а ви виходите далі в куди? В баланс. Все. Ви виходите в баланс. І все у вас. У вас, до речі, чоловічий, жіночий баланс. Бачите, тут у вас теж вам потрібно було знов-таки лишити функцію родини. Який урок ви проходите в цьому всьому щасті? Сила. Ви маєте стати тією чи тим, хто має силу. Ви пристосовуєтесь до обставин, але ви переймаєте силу і отримуєте силу під час того, коли ви стаєте частинкою тої енергії. Але ви розумієте, що ви не тільки дівчинка, а тут і лев. До речі, лемніската в нас символ нескінченності. Ці історії, які зараз з вами відбуваються, вони не просто так. Це означає, що це урок і знов його треба пройти. Якщо ви зараз не пройдете, то буде вам важко. От такий у вас варіант третій. Цікаво дуже. Взагалі всі три варіанти такі якісь прям карти говорять дуже картинно з вами, дуже незвичайно. Я вам дуже дякую, що ви були зі мною. До наступного разу.